Щороку, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Саме в цей день дві тисячі чотирнадцятого року сталася страшна трагедія. Вириваючись зі смертельної пастки так званим зеленим коридором, наші герої потрапили у справжнє пекло. Тоді полягло багато сотень українських воїнів, зазнали поранень, зникли безвісті, опинилися в полоні. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поле із соняшниками. Саме під ними наші захисники гинули за свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тож квітка соняха стала символом Дня пам'яті захисників України, символом скорботи за загиблими. Пропоную сьогодні виготовити сонях пам'яті.
Для того, щоб виконати квітку пам'яті, нам потрібно кольоровий папір жовтого та чорного кольору, шаблони, кружечок діаметром сім сантиметрів і ось такий прямокутничок довжиною п'ять сантиметрів, шириною два з половиною. Давайте зріжемо куточки, це буде наша пелюсточка. Ось так обережно з ножицями поводимось. Також нам треба олівець, пензлик, клей, серветочка. Приготуємо спочатку наші пелюсточки. Розрізаємо наш папір і складаємо декілька разів для того, щоб вирізати наші пелюстки. Складати ви вже вмієте гарненько.
Можна обвести наш шаблончик, а можна так тримати і зрізаємо куточки. З однієї сторони розвертаємо і з іншої. Ось такі в нас будуть заготовочки. Якщо потрібно, розрізаємо лінію згину. Так. Так робимо другу половинку. Обережно. Не поспішайте. З однієї сторони зрізаємо і з іншої. Так, готово. Ще пелюсточки. Так само вирізаємо з іншої смужечки жовтого кольору. Пелюсточки готові. Прибираємо сміття і беремо нашу смужку чорного кольору. Прикладаємо наш шаблончик. Можна обвести олівцем, а можна також само міцно тримати і вирізати. Вирізаємо одразу два кружечки. Беремо наш кружечок і наносимо на край клей. Гарненько наносимо, багатенько. Будемо приклеювати наші пелюстки. Дивіться уважно, як ми наклеїмо пелюстки. Вгорі одну, знизу одну, тепер праворуч, ліворуч, а тепер між пелюстками наклеїмо ще. Ось так. Молодці. Знову наносимо клей вже на пелюсточки і наклеїмо пелюсточки між пелюстками. Уважно дивіться, як це я роблю. Ось так потихеньку між пелюстками, бачите?
Якщо потрібно, додавайте ще клею. Так, і ще, і остання пелюсточка. Ось так. Добре, тепер дивіться, що ми робимо. Беремо наш другий кружечок і наносимо на нього гарно клей на весь кружочок. І на середину, і наклеїмо зверху. Ось так гарненько притискаємо серветочку, щоб залишки клею прибрати. Ось така квітка пам'яті вийшла і в нас.
Ми вшановуємо пам'ять захисників України і доповнюємо свій одяг соняхом і тим самим віддаємо шану патріотам, які загинули за нашу батьківщину, вільну і незалежну. Вічна пам'ять. Слава героям! Слава Україні!